Вітаю вас у новому відео. Нарешті я вже можу з вами поділитися всім усім і, і усім усім, що е, у мене нового. Я, е, як багато хто писав, записалася на курси по, по нарощуванню вій. Такого я ще в своєму житті не робила. Ну і подивимося, що з того е, вийде. Я позамовляла дещо собі е, в Китаї цікавенького, те, що мені потрібно. Е, Щось буду докупляти в нас в магазинах, їх прям дуже багато-багатько, можна замовити багато всього, але я буду вже орієнтуватися, що мені дійсно потрібно і е, що мені ще буде потрібно, тому... Але ось такі речі, як мікробрашики такі, можна замовити в Китаї, велику пачечку, і це дуже круто. І дуже економно порівняно з тим, що купити його у нас. Скажу вам, що я йду на курси, курси будуть тривати аж чотири дні. І я там маю стати майстром-майстром, де маю навчитися всього-всього, всього багато. Ой, такі пінцети прикольні. Всього багато, так як ви знаєте, що Ангеліна у мене так собі ходить в садочок, і хоча б до обіда. Я, звісно, би не дуже хотіла, щоб це все відбувалося вау вдома, але, але у мене якби <laughs> не дуже, якщо чесно, є сильний такий вибір в цьому, щоб дуже прям вибирати, а надалі подивимось. Я не знаю, чи піде мені ця справа, чи сподобається мені, чи взагалі це моє. Але я така творча особа, яка любить творити щось цікавеньке, тому хочеться якось самореалізовуватися не тільки на Ютубі, але ще й щоб щось приносило якісь хоча б мінімальні кошти. Ой, такі штучки, <laughs> лунки такі для, для клею. Хоча б якісь мінімальні кошти, і я би змогла до обіда або на вихідних, коли Ангелінка, можливо, буде у бабусі, брати якихось клієнтів, набивати руку, поки вона так ходить в садочок. Ну, а далі, можливо, можливо, щось зміниться і буде якесь, якесь зростання, а може, мені не сподобається. Хто його знає, як воно буде. Такі маленькі ще штучки.
Взагалі, можливо, у мене є дівчатка, які нарощують вії і займаються цим. Підскажіть, скажіть, вам подобається ця професія взагалі? Бо я ще так, знаєте, не знаю, вже як піду на курси, розповім вам моє враження, як воно мені... Оу, oh my God, oh my God. Це точно буде новий рік. <laughs> Не знаю, навіщо вони мені, але е, замовила. І якось так, поділилася вже з вами, розкажу вам ще з останніх новин. Так як я випала із Ютуба. Не знаю, коли вийде це відео, думаю, що найближчим часом. Щоб ви орієнтувалися, сьогодні тридцять перше жовтня. Багато хто е, сьогодні веселиться на Хеллоуіні, а у нас сьогодні з чоловіком дата. У нас сьогодні десять років, як ми з ним ось такі е, патчі під очі. Е, ми сьогодні з чоловіком одружилися, поженилися десять років тому е, і поїли вдома тортика, і чоловік поїхав далі по справах. <laughs> Якось, якось воно, бачите, так. І чоловік поїхав далі по справах, бо справ багато. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Справ багато, і їх просто немає коли переробити з тим будівництвом. Ми ніяк не можемо доробити дах. А зима вже не те, що на носі, а зима вже просто на порозі. І багато чоловіка справ, тому нам якось не дуже до святкування. І ще з останніх новин, сьогодні мені встановили нижні брекети. Мені здається, мене аж перекосило від них, тому що це дуже неприємно. І так собі процедурка, яка, можна сказати, не дуже приємна, і мене чекає реабілітація з моїми брекетами. Якось з ними треба навчитися знову заново їсти, знову заново говорити, бо мені важкувато, і вже все починає боліти. Так що ось такі в нас останні новини. Ще ось такі щіточки. Обов'язково з вами буду ділитися. Я знаю, що ця тема актуальна, блін, багато для кого, тому що мама в декреті і в кого є маленькі діти, дуже важко реалізувати себе в повній мірі, як би можна було це зробити. Але потрібно завжди рухатися як вперед, щось пробувати, щось, щось робити, і тоді обов'язково щось вийде. Так, ось такий ще один тоненький пінцетик. Я не знаю, що мені там буде комфортно, от вже якщо я... Ой, це що таке?
Треба подивитись, бо я навіть не пам'ятаю, що це. Що мені там буде комфортно, чим працювати і взагалі мої відчуття. Так що я з вами обов'язково поділюся, розповіла вам всі останні новини. Скажу вам ще новини за те, що, що там у нас з садочком. Сьогодні Ангеліна в садочку лягла в ліжко, але потім почала казати, що хочу маму, хочу маму. Ну, а вихователям якби вигідно, щоб, знаєте, щоб вона йшла додому. Ну, якби вигідніше, знаєте, щоб було, чим менше дітей, тим легше сидіти. Вони її не намагалися там дуже сильно говорити, вложити, спати, вкласти, тому е, сказали, забирайте її додому, вона вас е, не може заснути і вона будить всіх інших дітей. Хоча вона просиділа вже аж до другої години, через двадцять хвилин вони вже мали будити дітей, могли вже якось їй там двадцять хвилин задурити голову, я вважаю, це така моя думка, не знаю, пишіть свою, задурити їй голову і е, щоб вона все ж таки, ну, залишилася і побула в тому садочку вже. Але певно, що не хотіли, може, чи, чи як, я не знаю, що вже з цим, ну, з цим казати. Так що е, листопад місяць дитина ще не адаптувалася в садочок, і я не знаю, коли це має статися, що це має бути за чудо. Так що я підлаштовуюся під те, що є. Все, замовила начебто так всього багато, такий великий пакет. А по факту то нічого такого. Дві палетки потрібно ще замовити буде, але я вже піду спробую е- і замовлю, що мені там ще потрібно буде. Якісь такі е- маленькі всякі речі, які точно сто процентів потрібні, типу кісточки і всяке ось таке. Е- і що, вперед? Куди? У мене немає е- варіантів, тільки вперед. І буду пробувати, буду з вами ділитися своїм враженням і взагалі всім-всім-всім. Можливо, комусь буде теж дуже актуально, тому що для мене це дуже важливо, щоб самореалізовуватися і щоб мати свій якийсь дохід. Це для мене дуже, дуже важливо, якщо чесно. Якісь такі маленькі, такі прям. <laughs> Тож діліться своїми думками, діліться своїм досвідом, хто має такий досвід, залюбки послухаю. Буду займатися домашніми справами, бо багато прання. Я скільки це тиждень була на роботі. Да, тиждень я була на роботі. Кожного дня, день у день, Ангеліночку ще забирала додому, то сиділа трішки з нею, то бабуся з нею сиділа. Це такий, знаєте, був завжди якийсь, якийсь ось такий рух. І трішки так втомилася сьогодні, прям відразу записалася. Ну, як записалася, я була записана до стоматолога. Ну, а встановили мені брекети, і у мене день сьогодні прям, ну, випав дуже швидко пройшов, і я нічого не встигла зробити. О, приготувала якесь м'яско, купила. Е, і що? І поскладаю зараз прання, бо прання то я прала, і воно все так кучею на балконі лежало. І мені якось потрібно правильно розподіляти час. І у мене ще попереду день народження і курси з понеділка, але будуть лише тільки до обіду. Хоча вони так не роблять, вони роблять два-три дні повних, типу повних дні роблять, а потім, ну, але підлаштувалися, і дуже круто, що підлаштувалися під мою ситуацію. Я сказала, що так-то, так-то, в мене маленька дитина, яка ходить тільки до обіду в садочок. І вони дуже круто під мене підлаштувалися. І я дуже їм дякую. Боже, як цим пінцетом я маю брати? Я в шокі просто. А ще стільки всього треба купити, ще ж треба кушетку купити. Я навіть не можу їх захопити. <gasps> Оце то я шльопка. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, я пограюся <laughs> і повернусь до вас, певно, що вже завтра. Давайте зустрінемося з вами вже завтра за ранковою кавою, якщо я її буду пити, бо я теж не дуже впевнена, що я буду щось завтра пити, їсти. Певно, що я буду на дієті декілька днів. Я прикупила собі дитячих пюрешечок і е, буду снідати, обідати. <laughs> Від, е, і запекла собі гарбуза. Теж буду е, гарбуза, можна, знаєте, так пом'яти і класно можна буде його поїсти. Коротше, все, йду я складати прання, а цим буду займатися пізніше.
Зустрічаємося з вами з самого раночку. Вибачайте за мою е, вимову, трішки я чую, що шеполяю, але думаю, всі розуміють, що е, у мене нова адаптація з брекетами, трішки мені важкувато, але продовжуємо життя е, далі. Чим більше говориш, тим краще виходить. Тому я із вами порозмовляю. У мене начебто якийсь ураган пройшовся по квартирі, Ангелінка захотіла спати з Ростиком, з самого вечора це було, але вона в нас така дуже любить когось обдурити, сказати, що сплю сьогодні з тобою, а потім, щоб піти спати на своє ліжко або до мами. Але сьогодні вперше вона спала з Ростиславом разом. Не знаю, що вони з самого ранку, поки я мила волосся, їли на ліжку. Там були якісь крихти, я їх так стряхнула у ванну, потім змиваю. Заправляю і складаю я диван, і заодно ми трішки прибираємо, наводимо лад у іграшках, тому що іграшки збираються просто в коробку, а не сортуються. Але найбільше Ангеліна, ну і раніше Ростислав, діставали і грали іграшками саме тоді, коли вони посортовані. От кухня в одному боксі, там маленькі іграшки в іншому боксі, кубики в іншому, і так їм комфортно було гратися. Ну і такий більш-менш порядок, бо ти знаєш, куди що покласти. Тому я сьогодні теж вирішила допомогти їм навести цей порядок, тому що самі вони там його ніколи не наведуть. Це вже провірено, це вже провірено досвідом, що самі діти порядок не наведуть. Так би, як хотілося мені, тому я їм і допомагаю. Займалися ми сьогодні півдня цими справами, перебирали, прибирали іграшки, так як тиждень у нас випав, ніхто таких глобальних прибирань не робив, ну а сьогодні ми навели порядок у іграшках. Хоча б в чомусь навели порядок, я дуже рада. Завтра в неділя буде, це відео вийде вже в неділю, але ми будемо продовжувати <laughs> домашні якісь справи, що там нам треба буде поробити, підробити, готуватися до понеділка, до будніх днів, але так як я була трішки відсутня, те, що я приходила ввечері, не рахувалося, там щось поки приготували їсти, поки що, та й вже пора спати. Тому ось так в нас пройшов день суботи в прибиранні, потім пішли трішки погуляли ще на вулиці, була гарна тепла погода, тепла осінь, красива, з гарним жовтим листям, але чомусь я не знімала. Не знаю чому, <laughs> якось так вийшло, забула вже, певно, ще як знімати. Буду виправлятися і <laughs> знімати гарні відео. Буду вам казати дякую за те, що дивитеся наш, нас, за те, що е, завітали до нас в гості, за те, що ставите свої вподобайки і гарні коментарі. До зустрічі у нових відео.